Осінь – пора тиха, але дуже відповідальна для кожного господаря, хто хоче навесні побачити міцні зелені сходи часнику, а не слиз і гниль на грядці. Багато хто думає, що посадити часник – справа проста. Встромив зубки у землю, прикрив соломою і готово. Але саме восени роблять головну помилку, через яку навесні зникає половина посівів. Усе через те, що земля не перевірена, посадка зроблена поспіхом, а про дихання ґрунту та його кислотність ніхто не подбав. І тоді замість здорового врожаю з'являється неприємний запах, слизька каша замість зубків. А людина дивується: чому ж так, я ж усе робив, як завжди. Часник – культура вибаглива, хоч і здається простою. Йому треба не просто земля, а земля жива, не кисла, не задушена водою, з повітрям і легким диханням. Якщо після дощів восени грядка стоїть мокра, якщо вода не йде глибше, то це перша ознака, що корінці будуть задихатися. У таких місцях часник гниє ще до морозів. А далі під снігом процес тільки посилюється. Зубок не витримує вогкості, тріскає, і замість корінців там починається розкладання. Саме тому перше, що потрібно зробити, це не кидатися з лопатою, а глянути уважно, що за земля під ногами. Буває, земля ніби добра, чорна, родюча, але кислотна. Таку можна впізнати навіть без приладів. Росте хвощ, мох, щавель, подорожник, отже, кислотність висока. Для часнику це катастрофа. У кислому середовищі він не може нормально вкоренитися, починає горіти знизу, бо ніжні корінці не витримують кислотної реакції. Дехто каже: а я вже років 10 саджу тут часник, то і нічого. Але часто ці люди й не помічають, що врожай з кожним роком слабшає, зубки дрібніють, а потім взагалі починають зникати. Земля втомлюється, і кислотність лише зростає. Тому перевірка ґрунту – це не забаганка, а така ж необхідність, як перевірити піч перед зимою. Старі господарі мали простий спосіб. Вони брали трохи землі, клали її на язик або просто змочували водою і сипали дрібку соди. Якщо земля шипіла, значить кисла. Інші користувалися оцтом. Кілька крапель на грудку землі. Є реакція, треба вапнувати. Тепер, звісно, можна купити лакмусові смужки чи простий прилад, але головне – не лінуватися зробити перевірку. Бо коли земля кисла, то не допоможе ні добриво, ні укриття. Зубок просто не виживе. Друга біда – неправильна глибина посадки. Якщо часник закопати занадто глибоко, йому буде холодно і важко пробитися навесні. Якщо посадити надто поверхнево, мороз і вітер висушать і вб'ють його. У народі казали: посади часник так, щоб і мороз не дістав, і сонце не спекло.
Це означає на глибину двох висот самого зубка, не більше. І дуже важливо, щоб земля не була пухкою, як пісок. Коли ґрунт занадто легкий, вода швидко йде вниз, а зверху залишається сухо. Тоді корінці не встигають закріпитися, і будь-який мороз пробирає їх наскрізь. Тому після посадки грядку треба легенько притоптати, але не втоптати. Це, як казали старі люди, щоб дихала, але не гуляла. Третя причина загнивання – надмірна волога під укриттям. Дехто накриває грядки товстим шаром листя або свіжого гною, думаючи, що так буде тепліше. Але під таким покривом земля перестає дихати. Волога не виходить, конденсат збирається, і замість зимівлі починається гниття. Для часнику потрібна мульча, але легка солома, сухе сіно, дрібно подрібнена кукурудзяна стеблина чи старе листя, але не свіже, а підсушене. І головне, шар не товщий за 5-7 см. Цього досить, щоб захистити від морозу, але не створити болото. Ще одна важлива річ – час. Часник треба садити тоді, коли земля вже охолола, але ще не промерзла. Якщо посадити рано, зубок піде в ріст, випустить паросток, а потім зима його спалить. Якщо запізно, не встигне укоренитися і знову пропаде. Найкращий орієнтир – коли температура ґрунту тримається близько 55 градусів. Це приблизно за 2 тижні до постійних морозів. Старі господарі казали, якщо вже рука мерзне в землі, пора садити часник. Кожен, хто втратив свій урожай через гниль, пам'ятає той запах весною, коли розгрібаєш мульчу, а там не зелень, а слиз і сморід. Це не тільки прикро, а й небезпечно. У землі залишаються бактерії, які потім заражають нову посадку. І тоді вся праця знову йде на нівець. Тому восени потрібно зробити все правильно, щоб навесні було не соромно перед своєю працею. Бо часник не просто приправа, це частина господарського року. Як кажуть у селі, хто часник посадив вчасно і з розумом, того і зима не злякає. Щоб часник не загнив ще до зими, треба починати не з лопати, а з розуміння, що саме потрібно землі й самому зубку. Є кілька простих, але обов'язкових кроків, які кожен господар повинен зробити перед посадкою. Насамперед, перевірка кислотності ґрунту, бо саме через неї часник найчастіше й гине. Якщо земля кисла, корінці не розвиваються, а гниють, бо в такому середовищі розмножуються грибки.
У селі старі люди завжди знали: на землі, де росте хвощ, осока чи щавель, не саджай часник, бо пропаде. Для перевірки можна зробити простий тест: взяти трохи землі, змочити водою і додати краплю оцту. Якщо шипить, земля кисла. А можна й купити тест смужки у магазині. Та головне – не лінуватися зробити цей крок восени, доки ще не змерзла земля. Коли вже знаєш, що ґрунт кислий, треба його вапнувати. Але тут теж багато хто робить помилку. Сипле вапно просто жменями по всій грядці. Це неправильно, бо надлишок теж шкодить. Правильніше робити точкове вапнування лише там, де посадка планується, і не поверхнево, а перемішати із землею. Використовують або звичайне гашене вапно, або доломітове борошно, або крейду. Доломітка навіть краще, бо вона діє м'якше і додає магній. На квадратний метр треба всього півсклянки, не більше. Якщо ж сипнути забагато, то земля стане лужною, і тоді часник просто не засвоїть поживних речовин. Народна порада каже: вапно, як сіль, не пересолити, бо буде біда. Другий важливий момент – це структура землі. Часник не любить важкої липкої глини, де після дощу стоїть калюжа, там корінці не дихають і одразу починають гнити. Тому перед посадкою грядку треба зробити підняту, хоча б на долоню вище рівня землі, щоб вода не застоювалась. Добре, якщо в ґрунт додати трохи піску або дрібного перегною, але ніякого свіжого гною, він перегріває землю і пече зубки. Краще використати перепрілий компост, просіяний через сито, щоб не було великих грудок. І обов'язково зробити поверхню рівною, без западин, бо там потім збиратиметься тала вода. Сам процес посадки теж має свої правила. Зубки вибирають великі, здорові, без тріщин і плям. Перед посадкою їх добре обробити в слабкому розчині марганцівки або в солоній воді на 10 хвилин. Це вбиває грибки, які потім спричиняють гниття. Якщо ж зубок уже трохи м'який, не шкода, краще його відкинути. Один хворий зубок може заразити цілу грядку. Глибина посадки залежить від ґрунту. На легкому глибше, на важкому трохи мілкіше. Але правило просте: дві висоти самого зубка зверху має бути земля. Більше не треба. І головне – саджати в борозенки, а не тицяти аби як. Потім землю легенько присипати без натиску, щоб повітря залишилося. Коли часник уже посаджений, багато хто думає, що робота закінчена. А от ні. Найголовніше – правильно притоптати. Це не означає топтатися, як по глині, а лише злегка придавити землю, щоб між грудками не залишилось порожнеч.
Бо якщо порожнини великі, то холодне повітря і волога взимку роблять свою справу. Утворюється лід, що розриває зубок. У селі казали: посадив, пройдися, але не втопчи, а прислухайся, щоб земля не кричала. Це добра порада, бо вона вчить відчувати землю, а не просто виконувати роботу. Наступний крок – мульчування. Це ціла наука. Мульча потрібна, щоб утримати тепло і не дати морозу пробратися до зубка, але й водночас вона має дихати. Якщо покласти товстий шар, земля під ним починає пріти. Тому шар роблять не більше 5-7 см. Найкраща мульча – солома, сіно, подрібнене кукурудзяне листя або сухе листя дерев. А ось тирсу або свіжу траву класти не можна, бо вони забирають азот і земля бідніє. Мульчу розкладають рівномірно, щоб не було куп і пустот. Узимку, коли випаде сніг, він стане ще одним природним утеплювачем, але не повинен лежати на болоті. Якщо сніг тане і стоїть вода, грядка зроблена неправильно, треба було вище. Є ще один маленький секрет, який старі господарі знали добре. Після мульчування треба трохи відкрити краєчки грядки, щоб повітря проходило. Це називається «щоб земля дихала». Якщо закрити повністю, то під час відлиг земля почне тліти і гниль з'явиться ще взимку. Тому краще лишити невеличкі дихальні отвори по боках, особливо якщо зима тепла і мокра. Це здається дрібницею, але саме дрібниці рятують урожай. Ще одна важлива порада – не саджати часник на тому самому місці щороку. Це велика помилка. У тій землі накопичуються грибки, які викликають гниль і жовтіння листя. Тому краще міняти місце щонайменше раз на 3 роки. Найкращі попередники – огірки, кабачки, бобові. А от після цибулі саджати не можна, бо в них спільні хвороби. Якщо ж місця немає, треба хоча б перекопати землю з додаванням золи. Це і дезінфекція, і добриво одночасно. Зола – старий, перевірений засіб, який завжди рятує. Її сиплять не жменями, а посипають тонким шаром під перекопування. Вона і кислотність зменшує, і грибки вбиває. Коли все зроблено, земля перевірена, вапно внесене, грядка піднята, зубки здорові і притоптані, можна спокійно чекати морозів. Бо головне вже зроблено. Створено умови, щоб часник зимував не у болоті, а в легкому, дихаючому шарі. Як казали старі люди, хто землю підготує, той і врожай матиме. І це чиста правда. Без доброго ґрунту навіть найкраще насіння не дасть нічого. І не треба вигадувати чудодійних засобів, досить розуму, уважності і поваги до землі.
У кожному селі знайдеться бодай кілька господарів, які знають, як рятувати часник від гнилі, бо пройшли через помилки власними руками. Старі люди казали: гнилий часник – то не біда від природи, а біда від поспіху. І справді, у більшості випадків причина не в погоді, а в людській недбалості. Та хто вміє слухати землю, той завжди має врожай. От, наприклад, дід Микола з Нижньої Вільшанки. У нього кожного року часник, як з картинки, зубки великі, чисті, луска блищить, як срібло. А колись, років 20 тому, йому все зогнило. Каже, було тепло восени, він посадив рано, а потім у грудні пішли дощі, мороз не встав, і земля стала болотом. Навесні викопав – одна слизь. Відтоді дід Микола робить усе по-іншому. Перед посадкою бере оцет, сипле трохи землі в банку й дивиться, якщо шипить, обов'язково сипле золу і трохи доломітки. Потім грядку піднімає вище, щоб тала вода сходила сама, і завжди каже: грядка для часнику – то не ліжко, а дихальний матрац. Має бути м'яка, але не задушена. Після посадки легенько притопче ногами, а зверху кладе солому тонким шаром. І все, ніяких чудес. Такий простий народний розум, а працює краще, ніж будь-яка наукова інструкція. А ось тітка Варка з сусіднього хутора має свій спосіб. Вона садить часник у траншеї, але перед тим насипає на дно жменю піску й трохи попелу. Каже, пісок не дає стояти воді, а попіл – то як ліки. Її часник зимою ніколи не гниє. Коли хтось питає, скільки треба попелу, вона відповідає просто, щоб земля засміялася, але не заплакала. Це означає трохи, з душею, без жадібності. Весною у неї перші зелені пера, і вся округа знає: якщо в кого не зійшов часник, біжи до Варки, вона насінням поділиться. Ще один старий метод – це вапнування глиною. Колись у селах не всі мали доломітку чи вапно. То люди змішували глину з попелом і водою, робили густу кашу і обмазували зубки перед посадкою. Так робила баба Оришка з Підгірців. Вона казала: обмасти часник у глину, то як у кожушок вдягти. Глина захищала від грибків і вологи, а весною легко тріскалася, і паросток виходив живий. Тепер про це мало хто пам'ятає, але спосіб справді добрий, особливо коли земля мокра або низинна. Інший прийом, яким користувалися ще наші прадіди, це зола з лушпинням. Після того, як на зиму обчищали цибулю, лушпиння не викидали, а змішували його з попелом і висипали на грядку перед посадкою.
Так земля ставала сухішою, а хвороби обходили стороною. Кажуть, що цей запах лушпиння відлякує навіть крота, а головне, він зменшує кислотність. Такі дрібні речі, але саме вони дають урожай, бо в селі люди завжди покладалися не на книжки, а на досвід, свій і чужий. Був у нашому краю іще один старий господар Іван Савич. Його знали всі, Іван Часник. Він казав, що секрет не в самій посадці, а в тому, як земля зимує. Коли випав перший сніг, він завжди виходив подивитися, чи рівно лежить на грядках. І якщо десь є западина, то туди натоптував снігу, щоб волога розійшлася рівномірно. А коли відлига, то брав вила й обережно проколював сніг у кількох місцях. Щоб дихав часник, а не варився під ковдрою, казав він. Весною у нього завжди зелений паросток ішов рівними рядами. І кожному, хто приходив радитися, він повторював: гниль не приходить просто так, вона приходить від байдужості. Є й нові методи, але суть у них та сама, що й у старих: дати землі дихати, а воді сходити. Дехто зараз ставить грядки на невеликих насипах або в коробах із дощок. Це теж добре, особливо якщо ділянка низька і після дощів стоїть калюжа. В таких коробах земля гріється швидше, не закисає, і часник росте здоровий. Але навіть у сучасних умовах багато хто не розуміє, що головне не техніка, а розуміння природи. Старі господарі могли без приладів знати, де земля спить, а де дихає. Вони пробували ґрунт руками, нюхали, слухали. І коли казали «ця земля кисла, ця голодна, ця мокра», то не вигадували, а просто відчували. І ще одна народна хитрість – не саджати часник після дощу. Бо земля тоді важка, і коли її засипаєш, вона стискається, як камінь. Після такої посадки вода не проходить, і зубок сидить у сирій ямі. У нашому селі колись казали: посадиш у мокре, витягнеш гниле. Тому завжди чекали хоча б 2 сухих дні, щоб земля підсохла. А якщо вже треба садити, то робили борозни глибші і сипали на дно трохи піску. Так вода не затримувалася. З народних порад варто згадати й про мульчу. Колись не було ні агроволокна, ні спеціальних матеріалів, то люди укривали часник тим, що мали під руками: кукурудзяними стеблами, соняшниковим лушпинням, старими мішками з-під муки. Головне було, щоб не задушити. Навіть клали тоненький шар сухого гною, але старого, з перегноєм, і казали: гній не гріє, а дихає.
Весною знімали, коли тільки починало парувати. І ніхто не скаржився на гниль, бо люди робили не для показу, а для себе, з розумом і повагою. Якщо порівняти старі і сучасні підходи, то видно, раніше робили простіше, але правильніше. Тепер часто женуться за швидкістю, купують мінерали, стимулятори, накривають плівкою. А потім дивуються, чому часник не зійшов, бо природу не обдуриш. Вона вимагає балансу: не надто тепло, не надто мокро, не надто кисло. Старі господарі казали: земля любить середину, ні кислу, ні лужну, ні суху, ні болото. І це правило працює завжди. Отже, всі ті народні методи не просто старі звички, а мудрість поколінь. Вони вчать уважності. Перед тим, як щось садити, треба подумати, де стоїть вода, як дме вітер, коли ляже перший сніг. Бо часник – рослина нетерпелива. Якщо йому холодно, він мерзне, якщо мокро – гниє, якщо кисло – горить. Але якщо господар подбав, то навіть сувора зима не страшна. І навесні він, перший із усіх, проростає, як нагорода за людську працю, за любов до землі, яка ніколи не зраджує того, хто її розуміє. Після всіх осінніх турбот і клопотів, коли земля вже притихла, а над полем ходить перший морозець, саме час зупинитися і згадати головне: усе, що зроблено восени, визначає весну. І саме тоді, коли більшість людей забуває про город, розумний господар знає: земля пам'ятає кожен рух, кожну жменю вапна, кожен легкий притоп ноги. І якщо десь щось було зроблено абияк, навесні воно дасть про себе знати. Тому головна порада проста: не поспішати і не залишати справу на якось буде. Бо часник не прощає недбалості. Його корінь тонкий, а життя коротке. Він не витримає кислої багнюки чи задушеної землі, навіть якщо вкриєш його найкращою соломою. Коли навесні приходить пора перевіряти грядки, одразу видно, хто восени працював із розумом. Там, де земля рівна, де не стоїть вода, де мульча легка, паростки сходять дружно, рівно, ніби під лінійку. А де поспішали, садили рано, не перевірили кислотність, там одразу видно біду: слиз, гниль, порожнеча. Це не випадковість, а наука для тих, хто наступного року зробить краще. Бо справжній господар вчиться на власних помилках, а не нарікає на зиму чи дощ. І кожен, хто хоч раз викопував гнилий часник, пам'ятає той запах і не забуває його ніколи. Це як знак, щоб наступного разу не лінуватися. Щоб уникнути таких неприємностей, треба запам'ятати кілька простих, але золотих правил.
По-перше, ніколи не саджати часник у сире болото чи важку глину. Якщо ділянка низька, підніми грядку, не шкодуй зусиль. По-друге, завжди перевіряй кислотність, хоча б оцтом або золою, бо земля, як людина, коли хворіє, мовчки терпить, а потім падає з сил. По-третє, не пересипай добривами і не клади свіжого гною. Він не зігріє, а спалить. По-четверте, пам'ятай, що мульча має дихати, а не душити. І останнє: не саджай рано. Почекай, поки земля охолоне, щоб часник не пішов у ріст до морозів. Усі ці поради прості, але кожна врятує половину врожаю. Є ще одна річ, про яку часто забувають – відпочинок землі. Якщо часник кілька років поспіль садити на одному місці, земля втомлюється, хвороби накопичуються, грибки живуть у ґрунті, і хоч би як старався, все одно буде гниль. Тому чергуй грядки, давай землі відпочити. Посади після часнику щось інше: горох, огірки, кабачки, щоб земля очистилася. І восени перед новою посадкою не шкодуй часу на підготовку. Ліпше зробити менше, але якісно, бо кожен шматок землі, який доглянуто, віддячить сторицею. Звісно, іноді бувають роки, коли погода підводить, зими теплі, дощі без кінця, весна пізня. Але навіть тоді, якщо грядка зроблена правильно, часник вистоїть. Йому вистачить повітря, щоб не задихнутися, і міцності, щоб не згнити. Природа завжди на боці того, хто не з нею бореться, а слухає. Тому треба дивитися не на календар, а на землю, на небо, на власні руки. Усе там написано. І якщо з розумом, то навіть найсуворіша зима не зробить шкоди. Підсумовуючи все сказане, можна сказати просто: щоб не було смороду і слизу навесні, треба не поспішати восени. Перевір землю, відчуй її. Дай їй те, чого вона просить: трохи вапна, краплю повітря, теплу ковдру зі соломи, але не задушливу. І тоді зубок не змерзне, не загниє, а зустріне весну живим, з міцним корінцем. І коли він перший проб'є землю, коли вийде зелений паросток крізь рештки мульчі, ти згадаєш осінню працю з усмішкою. Бо все це не просто город, це життя, яке ти вкладаєш у землю. У народі кажуть: а посадиш чесно, збереш щедро. І в цьому вся суть господарства. Земля любить чесність і терпіння, не терпить ліні, не терпить байдужості.